Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Скажіть мені, будь ласка, як називається наша планета? Молодці! Земля! А яку форму вона має? Правильно, форму кулі. Тільки куля ця така велика, і щоб об'їхати її, потрібно багато місяців. Ось подивіться, тут у мене картинки нашої землі. Ліс засмічений, берег річки, в гнізді пташиному бляшанка від Кока-Коли. Діти, ви нічого не помічаєте дивного? Земля стала похмурою, змінився колір морів і океанів. Так, діти, прямо скажемо, ситуація плачевна. Засмітили нашу землю. А як ви думаєте, звідки береться сміття? Люди викидають пакети, пляшки, банки, папір, старі речі. А куди ми з вами викидаємо сміття? Так, у відро для сміття. Потім сміття потрапляє в сміттєвий контейнер. А куди вивозять контейнери зі сміттям? Хто знає? Так, вірно, на смітник. На планеті живе дуже багато жителів, і кожна людина за рік викидає тонну сміття. Це ціла вантажівка. Діти, а як ви думаєте, що станеться, якщо сміття не прибирати? Кругом буде валятися сміття, засмічувати землю, повітря і воду. Зараз ми з вами вирушимо в ліс і дізнаємось, що ж там сталося. Мишко, що сталося? Чому ти плачеш?
Допоможіть мені, діти, завалили мою нірку сміттям, не можу я вилізти.
Зайчику, а що в тебе сталося?
Що мені робити? Як мені бути? Дуже їстоньки хочеться, а сміття закрило всю травичку.
Лисичко, а що в тебе трапилось?
Я бігла по галявині і поранила склом свою лапку.
Що ж це таке? Ліс наш дім. Як же жити в ньому? Допоможіть, діти, врятуйте нас, юні волонтери.
Звичайно, ми з дітьми вам допоможемо. І лисичку вилікуємо, і сміття приберемо. Сміття буває різного виду. Харчові відходи – це все, що потрапляє у відро для сміття з кухні. Тверді побутові відходи – це скло, пластик, метал, папір, текстиль. Після будівництва або ремонту утворюється будівельне сміття. Це плитка, бетон, штукатурка, цегла і багато іншого. А зараз, дітки, я пропоную вам зібрати все сміття на галявині. На кожному баку є малюнок, куди ми будемо і що викидати. Скляну банку. В який бак? Так, в зелений. Журнал. Синій. Так, метал. Молодці. В оранжевий. Скло. В зелений. В оранжевий. Металеву пляшанку. В який? Так, в червоний. Папір. Так, в синій. Продовжуємо. Яка чиста стала галявина, і на ній виросли квіти. Подивіться, дітки.
Ось такі баки повинні стояти на кожному сміттєвому майданчику, і легко буде розкласти сміття по контейнерах. Це сміття везуть на сміттєпереробку, де після спеціальної переробки отримують новий матеріал, з якого вже виготовляють нові корисні вироби, тим самим зберігаючи природні багатства нашої країни. А які, діти, ви пам'ятаєте? Так, ліс, вода, земля. Погляньте, яка велика наша планета, скільки на ній країн. Природа таїть в собі багато таємниць, славиться своєю унікальною красою, і в наших з вами руках зберегти її. Я думаю, що ми з вами будемо дбати про нашу природу, захищати її. А як? Не смітити, не робити багато смітників, дотримуватися правил, сортувати сміття. Діти, вам сподобалось? Коли захочеться викинути сміття повз урну, згадайте, про що ми сьогодні з вами дізнались. Може, наше місто стане чистішим. Дякую вам. До наступної зустрічі!